Перші дні початку війни село наче жило звичайним життям. Ну, хтось виїжджав, але багато людей приїхало з Києва, з Ірпіня сюди, з дітками маленькими, наче село мирне, немає ніяких військових об'єктів. Та фактично я так думав, ну там якийсь невеличкий запас продуктів був, і ми так спокійно думали, там з сім'єю за якийсь короткий час все переживемо. Ситуація стала ускладнюватись, ми побачили Бородянку. Бородянку вже взірвану, палаючу, ми чули бої. Наші хлопці сільські витягнули трьох військовослужбовців наших поранених з бою в Бородянці. І в Пилиповичах в місцевій амбулаторії їх лікували. Після цього я взнав, що двоє хлопців з нашого села, учасники територіальної оборони, загинули. І вже три доби вони лежать, їхні тіла лежать на місці загибелі. Ніхто їх не забирає, тому що вбивця взяв телефон одного з жертви своєї і набрав останні номери, повідомив, що я вбив твого героя, приходь забирай. Не вздумай його самостійно брати, тому що один з них з гранатою. Ну, я собі так поставив запитання, а як би поступив би Ісус Христос? Я ж в нього таки вірю. Якщо я вірю, то він би пішов. Це була п'ята година дня, от просто в діалогові я взнаю, що така ситуація. Кажу, хлопці, завтра зранку після богослужіння мені потрібен автомобіль. І в годині десь десятій я вже поїхав. На другий день в село зайшла величезна колона росіян. І під вечір на вечірнє богослужіння приходить староста і каже мені, що сходи, поговори, попроси, щоб не стріляли, тому що в нас немає військових, у нас повне село дітей, жінок. Сходив, поговорив, пояснив. Вони були сильно налякані, тому що сказали, що прийшли з Ірпіня і багато з їхніх полягло, вони хочуть повернутися додому. Серед них видно молоді солдати, срочники і бойові офіцери, які зовсім по-іншому думали. Вони шукають тут нацистів, десь там в Ірпіні вони спіймали групу польських найомників в чорних формах, і тому вони не то, що там ідейно десь там напічкані пропагандою, а вони вже їх побачили, не знаю, де, кого вони там бачили в Ірпіні, але так чи інакше вони тут шукали, мали намір на завтра шукати польських найомників в чорних одежах. П'ять автомобілів вирішили їхати на евакуацію. Їм росіяни кажуть, що це дуже небезпечно, але вони хочуть їхати. Оскільки в них немає нічого забороненого по їхніх мірках, всі громадяни України їм дозволяють їхати. І в цей момент я так, як?
Та дайте мені годину, я вам тисячу машин зараз поставлю з людьми. Уезжай. Лучше уедь, потому що буде біда. Я вивів цю всю колону маршрутом, якого я ніколи не знав. От приблизно в тому напрямку. Приблизно в тому напрямку я їхав. По селах, от куди йде дорога, то йду, йду, і я вже не знав, в якому я селі і що далі чекає мене за, за наступними сто метрами. Коли вже ряд українських блокпостів і військових, і територіальної оборони мені пояснюють, що далі вже мирно, і тут ось уже там за п'ятсот метрів Житомирська траса, далі вже мирно. Я зупинився, щоб попрощатися з людьми, тому що я повертаюся назад. Зв'язку немає. Я не знаю, що робиться в Україні. Я не знаю, що от за тими п'ятсот метрами, що буде далі. Що по всій території України. В цій колоні їде моя сім'я. У мене троє діток, донечці два роки на момент той було. І що буде там з ними, я не знаю. Що буде зі мною, коли я повертаюся назад? Чи я не доїду, чи вони не доїдуть. Можливо, це останній раз. З цими людьми, з усіма цими людьми я прожив двадцять два роки в цьому селі. Вони для мене стали вже рідними, тому розуміння того, що я з ним прощаюся, з ними усіма прощаюся, в мене було дуже гострим. Показати свій біль, свої соплі я не міг, тому знаходив якісь слова підбадьорення, утішав тим, що так, все, все буде добре, скоро буде перемога, ви повертаєтесь в село, обов'язково ваше завдання, коли ви вийдете вже на безпечну територію, придумати, приготувати собі в ідеях, як ми красиво будемо святкувати День перемоги і що ви особисто будете готувати на наше спільне сільське святкування.